Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже.
Бабусю, піди в хишку та назмітай у засідці борошна, то спечи мені колобок.
Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я колобок, я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від бабки втік, я від діда втік, і від тебе, любий зайчик, обов'язково я втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я колобок, я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по коробу метений, я на яйцях печений, я від бабки втік, я від діда втік, і від тебе, вовчик, братик, обов'язково я втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану.
Я колобок, я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік. Я по коробу метений, я на яйцях печений, я від бабки втік, я від діда втік. І від тебе, клишоногий, обов'язково я втечу.
Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я колобок, я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік, я по коробу метений, я на яйцях печений, я від бабки втік, я від діда втік, і від тебе, лисичко, сестричко, обов'язково я втечу. А ну, ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я колобок, я колобок, рум'яний бік, рум'яний бік, я по коробу метений, я на яйцях печений. Ау! А лисичка його гам та й проковтнула. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.